У вівторок, 5 грудня, напередодні Дня Збройних сил України, у першій сумській гімназії урочисто відкрили чотири меморіальні дошки, що з'явилися на фасаді освітнього закладу на честь випускників-героїв, які віддали своє життя, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. На церемонії були присутні рідні та близькі полеглих воїнів-оборонців, меценати, представники духовенства, педагоги та учні. Усі присутні, схиливши голови в хвилині мовчання, віддали данину шани світлій пам'яті старших солдатів Віктора Боброва і Вадима Абрамця та капітанів Івана Волкова і Юрія Цибулька та всіх захисників, що поповнили небесне військо.
На превеликий жаль, не зустрінемося ми на зустрічі випускників ні з Ванією Волковим, який йшов у красивому білому кітелі морських військ, коли у нас проводилися конкурси строю і пісні. Не зустріну Живчика Вадима Абрамця, який весь крутився і допомагав. І саме його клас з його класним керівником Людмилою Петрівною Котенко, вони стали авангардом по відтворенню і розвитку козацтва, джури в нашому закладі освіти. Щемить серце, що не зможу отримати красивих посмішок, милих посмішок від нашого Боброва Віті. Вітя завжди говорив: Лариса Іванівна, не турбуйтеся, ми стоїмо за честь і свободу, ми будемо захищати і далі. А Юра Цибулько, який був один із тих, хто якраз і зароджував те самоврядування в нашому закладі освіти, був активним найактивнішим. І свою активність він проявляв і далі по життю. Я можу сказати, що кожен із них, він в серці носив горде звання «Я українець, я сум'янин, я...» А на сьогодні ми говоримо, вони герої. І ми їм низько вклоняємося.
Мати Вадима Абрамця, пані Лариса, ледь стримуючи емоції, поділилася зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» своїми спогадами про сина і його історією війни. Вадим був справжнім патріотом, самовідданим та безстрашним воїном. У перший же день повномасштабного вторгнення російської орди пішов до Сумської територіальної оборони, а згодом поповнив лави ЗСУ, де з честю та гідністю ніс службу і до останньої миті свого життя був вірним військовому обов'язку.
Я чесно вам скажу, я дуже хочу побажати всім батькам мати таких дітей, як у мене був син. Він був, він і є для мене. З першого дня війни, з першого дня він прибіг додому і сказав: "Мама, де мій воєнний білет? Я іду. Я Вадим, ну ти що, ну подумай, ну, мама, я тобі сказав, я іду. І він з першого дня пішов, він взяв свою машину, поїхав в воєнкомат. От, і все. Він зробив свій вибір. Він мене спросив: ти хочеш, щоб я сидів з вами в підвалі? Чи що ти хочеш? Я кажу, я хочу, щоб ти залишився живим. Він каже, а я хочу, щоб залишилися ви у мене живі. Мої близькі, мої рідні. Ну, так він і пішов. Він пішов в тероборону. Ну, він на Сумщині, виконував бойові завдання, він на Сумщині. І в Великій Писарівці він загинув. Він працював на заводі. От. Ну, в нього було невеличке своє теж таке діло. Він дуже мав. Ой, важко говорити, я це зразу і не скажу. Хобі мав. От. Дуже була гарна, весела людина. Ви знаєте, дуже багато можна сказати, дуже багато, можна дуже довго про нього, про Вадима можна дуже довго говорити. Він була безотказна людина для всіх, для всіх. Як і в нашому домі, так і взагалі в городі. Дуже багато, коли люди узнали, що Вадим загинув, то ну, дуже багато було і на похоронах прийшли, і всі просто не вірили, що цієї людини вже немає.
Учні гімназії знають і пам'ятають про подвиг воїнів, які поклали своє життя за нашу свободу та незалежність. Щиро дякують захисникам за можливість навчатися, розвиватися, рости і ставати сильнішими, аби відстоювати інтереси українського народу.
Сьогодні ми зібрались біля Сумської гімназії №1 вшанувати пам'ять загиблим воїнам, які воюють за нас, за нашу державу. І завдяки їм ми маємо змогу прокидатися вранці, йти на навчання, здобувати нові знання, зустрічатися з друзями і ще безліч всяких можливостей.
Нам всім важливо пам'ятати про те, яку велику роль захисники відіграють в нашому повсякденні, про те, що завдяки їм ми маємо можливість навчатися, ходити до школи, проводити час з друзями, отримувати знання. І як багато це для нас має значити, тому ми повинні бути вдячні їм за це. Тому ми сьогодні зібрались на відкритій дошці пошани в нашому закладі Сумська гімназія №1.
Сьогодні ми зібралися на відкритті дошки пошани. Завжди треба дякувати, пам'ятати про наших захисників. Також, звісно, допомагати, бо зараз у нас є можливість допомагати, і це треба робити. Тож по маленьким пазликам ми зберемо нашу перемогу. Слава Україні!
Учнівське самоврядування також виступило з ініціативою висадити навесні алею пам'яті, тож наразі триває робота над реалізацією цього проєкту. Велика нація незламної країни на ще один день ближче до нашої перемоги.